Вітаю всіх! У цьому відео я розповім вам про важливі дієтичні добавки, які можуть підтримати кожного військового в умовах війни. Правильний підбір і регулярне вживання цих добавок допомагає зберігати фізичну силу, підтримує ментальну стійкість та загальне самопочуття. Перша добавка – вітамін D у форматі пігулок. Вітамін D критично важливий для імунної системи та підтримки здоров'я кісток. Він допомагає організму засвоювати кальцій, що особливо важливо при підвищених фізичних навантаженнях. У воєнних умовах це підтримує силу та витривалість. Наступна добавка – кальцій чотириста міліграмів на одну капсулу. Кальцій є ключовим елементом для здоров'я кісток і м'язів. Він допомагає підтримувати кісткову міцність і знижує ризик травм при фізичних навантаженнях. чотириста міліграмів на одну капсулу – оптимальна доза для щоденної підтримки організму. Далі йде ашваганда в капсулах з екстракту кореня по п'ятсот міліграмів. Ашваганда є природним адаптогеном, що допомагає знижувати рівень стресу та підтримувати нервову систему. Екстракт кореня по п'ятсот міліграмів сприяє покращенню витривалості та відновленню після фізичних і ментальних навантажень. Ще одна важлива добавка – Iron Complex від JymBeam. Це потужна підтримка для кровотворної системи. Залізо разом із вітаміном С сприяє кращому засвоєнню і підвищує рівень енергії, а вітамін Б дев'ять підтримує вироблення червоних кров'яних клітин, допомагаючи протидіяти втомі. Наступна добавка – це Vitality комплекс від JymBeam на сто двадцять таблеток. Це збалансований вітамінно-мінеральний комплекс, що забезпечує організм енергію та підтримує імунітет. Вітаміни групи Б допомагають боротися з втомою, вітамін С і цинк підвищують захисні функції, а магній і залізо сприяють витривалості та швидкому відновленню. І наостанок проаміно – амінокислотний комплекс з кофеїном, смак манго і маракуя, а так само я ще замовив собі і яблуко. Проаміно – комплекс амінокислот з додаванням кофеїну та вітамінів, спеціально створений для підтримки енергії, витривалості і відновлення. Б Ц А чотири тисячі міліграмів, лейцин, ізолейцин, валін сприяють збереженню м'язової маси та відновленню після фізичних навантажень, що критично важливо для військових. Глютамін і цитрулін покращує витривалість, а таурін допомагає регулювати нервову систему, забезпечуючи концентрацію. Вітаміни Б шість, Б дванадцять, ніацин і фолієва кислота підтримують енергетичний обмін і нервову систему, що важливо для подолання втоми. Вітамін С і Д разом з антиоксидантами з екстрактів зеленої кави та зеленого чаю підвищують імунітет і допомагають захистити організм від стресу. Кофеїн та Green Energy формула дають швидкий прилив енергії, необхідний у складних умовах.
Підтримка здоров'я – це не лише фізична сила, але й здатність залишатися стійким ментально та емоційно в складних умовах. Ці дієтичні добавки допомагають кожному військовому відчувати себе краще, відновлюватись після навантаження і залишатися у формі. У поєднанні вони підтримують імунну систему, допомагають знижувати стрес, забезпечують витривалість і концентрацію, які так важливі в польових умовах. Пам'ятайте, що перед вживанням будь-яких добавок слід порадитися з лікарем. Дбайте про своє здоров'я, це найцінніше, що ми маємо. Залишайтеся сильними та витривалими. Разом ми подолаємо всі труднощі.